Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові явища в природі та правила поведінки взимку. Але спочатку відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, вірно, це зима. Дуже красива пора року. Природа спить. День коротшає, а ніч стає довшою. Зимові місяці – грудень, січень, лютий. В деяких країнах можна побачити таке явище, як північне сяйво. Майже усі водойоми взимку вкриваються кригою. Після того, як випаде сніг, дерева і кущі наче кришталеві, а на дахах з'являються бурульки. Зима не тільки красива пора року, але й небезпечна. Тому треба знати деякі правила поведінки. Не можна виходити на лід без супроводу дорослих. Кататися на санчатах можна тільки в небезпечних місцях. Не можна їсти бурульки, так як в них можуть бути небезпечні мікроби, від яких ви можете захворіти. А якщо ви бачите бурульки на дахах, не ходіть під ними, бо вони можуть впасти. Дотримуйтесь цих правил і гарного вам дня!